Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк» Одеська філія, на продажу нове чудове надходження Audi Q сім дві тисячі сьомого року випуска в майже максимальній комплектації з бензиновим двигуном на чотири і два літри. Дуже прикольна, чудова тачка чорного кольору на огромних дисках. Їде як треба, звісно ж, це кватро, повний привід. Тачка обслугована, оригінальні літні диски, непогана гума, світлий шкіряний салон. До речі, є шторки присутні. Багатозонний клімат, панорамний дах, така стеля під алькантару зроблена, все чудово виглядає, притоновано. Є пам'ять, повний електропакет на скла, на дзеркала, сидіння також електричні, сидіння цілі, є сліди експлуатації, але вони без дирок. Датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання руля, круїз-контроль присутній, підрульові ліпістки також є, автомат, клімат, все є в цій тачці. Навіть камера заднього огляду також присутня. Пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч, але для нього це не біда, він проїде ще в три рази більше. Надійний мотор чотири два, непогано їде, але також непогано кушає по паливу. Хоча бортовий комп'ютер показує дванадцять літрів витрати палива. Ну, все залежить від того, як їдемо. Тому, хто шукає собі к'ю сім, щоб чіпляти погляди на дороги, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, вона чекає на вас.